восьмого листопада у культурно-просвітницькому центрі «Цінності» відбулась творча зустріч студентів переміщеної з окупованої Луганщини Луганської державної академії культури і мистецтв та Фахового мистецького коледжу Л Д А К М з акторкою кіно і дубляжу, кастинг-директоркою, агенткою по акторах, засновницею акторської агенції «ЛОТ» Тетяною Вашневською, а також з актором театру і кіно Віталієм Крапівою.
Основною метою заходу це було познайомитись зі студентами Луганської академії мистецтв, подивитися, поділитися своїм практичним досвідом, ну і розповісти деякі секрети кіноіндустрії, закулісся знімального процесу.
За підсумками заходу студенти-актори та хореографи отримали унікальну можливість потрапити до акторської бази агенції «ЛОТ», яка успішно працює на українському та європейському ринках, що відкриває хлопцям та дівчатам нові можливості реалізувати себе у професії вже зараз під час отримання освіти.
Для молодих студентів, я вважаю, зараз найважливіше, не дивлячись на те, що йде війна і все складно в декілька разів складніше, ніж зазвичай, вчитися, не зупинятися, опановувати свою професію, ну і працювати.
Цей формат творчих зустрічей, і в рамках яких відбуваються і майстер-класи, допомагає студентам зорієнтуватись в своїй професії, впевненість отримати в тому виборі, який вони зробили перед вступом в академію. І викладачі, художні керівники курсів в першу чергу приділяють увагу професійному розвитку студентів, щоб вони мали змогу спілкуватися не тільки з викладачами своїми в рамках навчального процесу, а й з фахівцями, які вже працюють за межами академії.
Нагадаємо, що вищий навчальний заклад був заснований у місті Луганськ у дві тисячі другому році і після початку АТО у дві тисячі чотирнадцятому році вимушено релокувався через окупацію територій. Фаховий мистецький коледж є структурним невідокремленим підрозділом Л Д А К М. Заклад пережив другу релокацію, адже до дві тисячі двадцять другого року він функціонував у місті Кремінна. На сьогодні заклад розташований у столиці України, місті Київ. Студенти, які були присутні на творчій зустрічі, позитивно оцінили проведений захід.
Ну, я дізналась багато корисної для себе і, в принципі, для будь-якого починаючого актора інформації.
Те, як потрапити на кастинги, як зробити портфоліо, як записати самопроби, як записати відеовізитку. Я вважаю, що це дуже важливо для кожного актора і це дуже допоможе в просуванні в професії.
Насправді мені дуже сподобалось, бо я дуже довго не могла знайти для себе інформацію, яка мені б допомогла. Мені допомогли, як записувати відеовізитку там, що мені ще допомогли, як самопробу робити та багато іншого. І це мене якось вдохновило, можна сказати так.
За даними Т Р О Медіа З С У, дев'яносто дев'ять відсотків Луганської області на сьогодні окуповано ворогом. Екс-голова Луганської облдержадміністрації Ірина Верігіна наголошує, що під час війни дуже важливо підтримувати внутрішньо переміщених осіб та об'єднувати людей, яких намагаються розділити російські окупанти.
Ми бачимо, що останнім часом росте підтримка і потреба в українській культурі, в просвітницькій роботі. І саме цей вуз, він виховує і навчає майбутніх діячів культури, майбутніх зірок української культури. І тому ми розуміємо, як важливо підтримувати цих талановитих дітей, цих талановитих викладачів. І саме тому ми завжди раді їх бачити в нашому культурно-просвітницькому центрі «Цінності». Ми раді працювати з ними.
Окрім творчих зустрічей, у просторі цінності постійно проходять різноманітні майстер-класи та заняття для киян й гостей столиці. Маргарита Трофімова, Київське бюро, телерадіокомпанія «Ірта».